Численність З С У зберігатись вісімсот тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тому я б вам би дуже радив переходити в Т Г К, самі знаєте де, три крапочки вгорі справа відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається. Треба попіклуватись вам зараз за своє матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну, на жаль, отак світ влаштований. Це абсолютно безкоштовна можливість зараз. Пішли далі. А Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Це повинні бути нереальні рычаги впливу у Трампа, у, у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло? Тобто, щоб він знов цю всю історію не ліз. І знову ж таки, треба його чим-то продавити, ну і без заведення закордонних компаній і оцієї відкриття нашого торгівельного ринку з Америкою, з Європою, ну неможливо це буде зробити. Нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. І українці зможуть виходити на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну, перекладачів вже купа і так далі, зараз мову знати не обов'язково, отримувати З П європейського рівня, там два, три, чотири ка вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримувати таке З П, причому вічно зелених, будь ласка, Т Г К канал, самі знаєте де, переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там З П і покращити своє життя. Бо, ну, в Україні так собі вся ситуація з роботами, ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте де.